Христос рождається, дорогі брати і сестри в Христі Ісусі, шановні наші телеглядачі. Сьогодні у нашій програмі подія великої ваги як церковного, так і державного життя. 24 січня біжучого року на Святоюрській горі у митрополичих палатах розпочався виборчий синод Української греко-католицької церкви. Властиво рішенням цього синоду і потвердженням святішого отця Івана Павла ІІ Папи Римського, преосвященний владика Любомир Гузар, вибраний і благословенний главою і отцем Української греко-католицької церкви.
Сьогодні мене посаджено на престіл первосвятителів нашої церкви. На тому престолі, на тому сидженні сиділи галицькі митрополити, може вже і минулого століття, але напевно митрополити ХХ століття. І тим ми заманіфестували тяглість життя нашої церкви, що ми продовжуємо отой світлий шлях в житті нашої церкви. Але з другої сторони, сьогоднішній день є в якийсь спосіб також початком чогось нового. І так, як воно звичайно буває, коли хтось новий вступає на престіл, цілком оправдане питання, що буде далі?
Яка програма на майбутнє? І я почуваюся до обов'язку сьогодні накреслити оцю програму на майбутнє. Що найважніше у житті кожного з нас, що найважніше, найдорожче у житті народу? Свята віра. Тому більше вже як 1000 років Господь Бог наш нарід обдарував даром святої віри. Обдарував його, і наш нарід радо цей дар прийняв. І свята віра Христова була отим елементом, який сформував наш нарід. Ми є нарід християнський. Ми є нарід, який живе згідно з приписом, з наукою Ісуса Христа. Наша культура є християнська. Коли глянемо, може, ближче минуле в останнє ХХ століття, маємо прекрасний примір єпископів, священиків, духовенства, монахів, монахинь, мирян, які направду щиро старалися жити отим даром святої віри.
Це багатство нашої церкви. Це найцінніше, що ми маємо. В минулому столітті, в столітті жахливих переворотів і переслідувань, цю віру зберігали навіть ціною життя. Ми маємо безліч мучеників і сповідників в рядах нашої церкви. І цей найцінніший, найдорожчий дар Божий ми мусимо зберегти. Ми дивимось на нашого Господа, придивляємось тому, що Він робить, прислухаємось до того, що Він каже, і від Нього вчимося. Вчимося, що то значить жити з віри. Бо жити з віри – це значить, що так, вживаючи слова старої, старинної приповідки, це значить хотіти того самого, що Ісус хоче, відкидати те саме, що відкидає Христос. Вміти не хотіти мститися – це є ознакою великої духовної сили. І тому я тверджу, що наш нарід вийшов із цього горнила переслідувань народом віруючим. У тих, хто вірить, але може його віра, хоча сильна, але не просвічена. Не розуміють вони, чому і як пояснювати святу віру, заохочувати до її здійснювання, вказувати, як це робити, і давати їм приклад. А тих, хто в якийсь спосіб через ті переслідування Що були, віддалився від церкви, віддалився від життя віри, але не стратив охоти. Їх дуже багато сьогодні в нашому народі. Якщо би ми подивились на себе, на своє довкілля, на цілий наш народ, на нашу державу, на нашу церкву очами Христа. Якби ми почали так діяти, як діяв Христос, то ті лиха, від яких ми сьогодні терпимо, ці лиха, які нас сьогодні тривожать, вони би перестали нам бути страшними, а навпаки, ми би росли. Наше життя ставало би нормальним. Наше життя ставало би таким, як Господь хоче, щоби воно було. Ще другий наслідок життя у вірі, мені здається, це є подолання отого найбільшого лиха, яке сьогодні ще існує в нашому народі, поділу навіть між християнами. Чому він ще є? Його ж колись не було. За часів Володимира його не було, була одна церква. А сьогодні ми так розкололись. Може тому, що наша віра охолола. І якщо ми цю віру оживимо, якщо ми цю віру зробимо діяльною в нашому щоденному житті, у наших відносинах між католиками, між християнами і у відношенні навіть до інако думаючих і віруючих, так як зробив Ісус Христос, як ми побачимо, так як Ісус Христос побачив що отой Закхей, якого нарід хотів знищити, можна б сказати, морально, якщо не фізично. Якщо б ми так, як Ісус Христос, подивились один на одного, як на тих, хто потребує підтримки. Я думаю, що якби така була у нас віра, то, напевно, і це велике лихо проминуло. Якщо ми, дорогі у Христі, почнемо направду з глибини серця той дар Божий, який зійшов на наш нарід тому більш як 1000 років. Як ми його приймемо, як ми його направду зробимо змістом нашого життя, тоді у нас буде надія. Тоді ті всі тривоги, що сьогодні наше життя роблять таким трудним, вони не будуть нам уже страшними. Ми будемо людьми, які будуть йти у світ, несучи розв'язки. Розв'язки усіх проблем нашого життя. Така була би програма. Жити вірою, допомагати віруючим і невіруючим, щоб ми усі з'єдналися в тій вірі, щоб наш нарід, наша церква була тим великим одним в Ісусі Христі. Бо це не є моя особиста програма. Це є те, що ми одержали від наших предків. І ми хочемо це здійснювати сьогодні, в наших обставинах.
І тим способом ми прославимо Бога, який дав нам цей дар.
В неділю 28 січня біжучого року на архієрейській літургії з нагоди інтронізації блаженнішого патріарха Любомира кардинала Гузара вітальне слово від Святішого Отця виголосив архієпископ Микола Етерович, апостольський нунцій Україні.
З нагоди радісної події вибору вас на Верховного архієпископа Львова бажаю скласти вам найщиріші поздоровлення і одночасно підношу особливу молитву до Господа, щоб, прийнявши цінну спадщину ваших достойних попередників, особливо покійного кардинала Мирослава Івана Любачівського, ви далі запевнювали великодушне і плідне пастирське служіння в улюбленій українській греко-католицькій церкві. Передаючи братній привіт співбратям, членам синоду, благаю Господа, щоб дарував дедалі зростаюче сопричастя усій українській церкві і очікуючи благословених днів моєї майбутньої зустрічі з вашою достойною особою і з улюбленими дітьми цієї благородної землі, сердечно уділяю вам особливе апостольське благословіння, а також усім тим, які довірені вашій пастирській опіці. Іван Павло II. Ваше блаженство, преосвященні співбрати у єпископаті, шановні представники влади, всечесні отці, преподобні монахи і монахині, дорогі брати і сестри. Кілька хвилин тому, під час молитви Ангел Господній, Святіший Отець Іван Павло II проголосив Урбі et Orbi, Римові та світові, що він включив його блаженство Любомира Гусара, Верховного архієпископа Львова для українців, між кардиналами Святої Матері Церкви, що їх він, Вселенський архієрей, іменуватиме на консисторії 21 лютого цього року у навечір'я свята катедри святого апостола Петра. Це для мене велика честь подати вам цю щасливу новину Яка збільшує радість не тільки нас, що брали участь у торжественнім започаткуванні пастирського служіння нового Верховного архієпископа, але і цілої Української греко-католицької церкви. Вона знову має главу й отця, який у повній єдності та співпричасті з єпископом Риму, постійним і видимим началом і основою єдності як єпископів, так і громади вірних, поведе її Божим шляхами у цей важливий період історії, початку третього тисячоліття християнства. Складаю найсердечніші побажання новоіменованому кардиналові Любомиру Гусареві.
Ми ще у наших програмах повернемося до важливої цієї теми вибору і інтронізації блаженнішого Любомира кардинала Гузара. Ми дякуємо вам за увагу. Христос рождається.